Війна зістала мене у ліжко. Перші вибухи були без 20 п'ять. Ми прокинулися з дружиною, бігом зібралися. Сім'ю бігом відвіз у Куп'янськ. А сам о 6 годині вже був на роботі. І перші 2 доби там жив з усіма своїми травматологами, тому що у нас в перші 2 дні було дуже гаряче. До нас везли поранених, дітей везли з відірваними кінцівками. Тому прийшлось попрацювати. Військових не везли, тільки цивільних. Страху не було і паніки не було. Нельзя було показувати, тому що на мене рівнялося все відділення. От, ну, а війна є війна, тому, звісно, десь у душі було страшно. І за рідних, і за сім'ю. До останнього я не вірив. Мені 23-го жінка розказувала, що завтра буде війна, але я в це не вірив. Ну, до нас у Куп'янськ 26-го зранку вже зайшли російські війська. І по сьогоднішній день вони там.
Були в окупації, скільки часу?
До 17 червня. 17 червня я, ну, так можна сказати, втік.
Як вам це вдалося?
Через Росію, тому що через лінію фронту на підконтрольну територію України не випускали чоловіків, навіть дітей старше 14 років вже не випускають від тіля. Тому прийшлося тікати через Росію, Латвію, Литву.
Що вас там?
Один із поводів, чого я втік, це те, що мною вже цікавились дуже. У нас призначили міністра охорони здоров'я визволених територій Харківської області. Я не хотів з ним зустрічатися, хоча до цього в мене з ним були гарні стосунки, це колишній наш головний лікар. Ну, після того, як він пішов на співпрацю, мені з ним не хотілося спілкуватися. Багатьох залякали, багатьох зламали, декого залякували через підвали. Тобто дуже людей багато пройшло через підвали. Не дуже гарно те, що там твориться. Всіх людей, всі, хто співпрацюють з окупаційною владою, ну, більшість з них це ті, хто були зломлені. Ну, а є і ті, які залюбки пішли співпрацювати. Тому
Таких мало, певно, я так сподіваюся, чи ні?
не знаю, ви знаєте, як казав мій підлеглий, він казав, з війною все лайно спливе. Воно так і є, воно сплило. Ті люди, на яких ти і не міг подумати, а вони дуже раді руському міру. Ну і багато там людей українських осталося. І чекають, поки Деокупують Куп'янськ. І щоб Куп'янськ був тільки українською територією. Всіх на кордоні обов'язково є розмова з ФСБ. І тому дуже багато провокаційних питань іде, на які потрібно було відповідати. Питають обов'язково, це є знайомі ВСУ, є знайомі з тероборони, є військові, хто партизани і тому подібне. Ну, такі питання. Як відноситься до військової операції, як відноситься до Росії. Тобто такі питання, ну, це те, що розказували усі, хто їздив туди. Я родився у Радянському Союзі, і я пам'ятаю те життя і це життя. От мені якраз це напоминає. Дуже багато брехні, дуже багато показухи, а реально нічого там немає доброго. Я повторюся, я родився у Радянському Союзі, мав паспорт громадянина Радянського Союзу, потім в 91-му році паспортів в Україні своїх ще не було, і в паспорті СССР було змінено, закреслено і поставлена Україна. Ну, навіть в тому паспорті було написано, що я громадянин України. Тому друзі багато є у Росії, родичі є. Ну, на жаль, з деякими родичами і друзями я більше не спілкуюся.
Але є такі, хто розуміє, що відбувається з вашого?
Є, звісно. Є і дуже багато людей, але тільки вони наскільки залякані і у них немає інформації, та, що є інформація у них. Тобто, то, що я беру, відправляю туди, у них не відкривається. Там, з Телеграма, з Фейсбука. У них не відкривається, вони цього не бачать. Я 17 червня уїхав з Куп'янська, Латвія, Літва і Польща. Я приїхав до Польщі, до своєї родини. І біля місяця я був там. Чесно кажучи, перші 2 неділі я адаптувався. Я відходив від того, що там було, і повертався до цивільного світу. А потім почав шукати роботу, ну і завдяки своїй одногрупниці, яка працює у Луцьку, вона мені допомогла, знайшла телефони, підказала, що є вільні місця. Я зателефонував, Олег Володимирович сказав, приїжджай, приїхав, працюю. Тут усе підряд іде, різні травми. Тому зараз я більше працюю дитячим ортопедом на поліклініці, тому що тут не було до цього дитячого ортопеда. Ну, зараз дуже багато діточок іде на профогляди, от, ну, а так і травми. Мене постійно тут питають, як вам робота. Кажу, робота везде одинакова, тому робота мене не лякає, я її знаю. Да, це саме головне, що вона є, тому що, а так, колектив гарний, працювати дуже приємно. Хочеться перемоги і скорішої перемоги, тому що потрібно не тільки повертатись додому, потрібно країну з руїн піднімати. Тому хочеться швидше, щоб це настало.
Дякую.